Скажемо слава нашому Богу, що ми є на цьому місці. Знаєте, те, що во ім'я нашого Господа ми прийшли, то є добре, і ми уповаємо на Нього, щоб Він благословив нас. Що ми самі без нашого Господа, але коли Він нас навчає, знаєте, коли розмовляє, то так добре, приємно, хай Бог допоможе. Ми прийшли, щоб дійсно насититися нашим Богом. Без молитви не можемо нічого робити. Ми проспівали, що щасливий я, що Ісуса маю. Це дійсно так, знаєте, це не є щось обрядово, але так воно і є. Щасливі, що коли я увірував у Ісуса Христа, якого, може, знаєте, устами визнавали, що Бог є, але коли Бог, знаєте, Духом Святим торкнувся і обновив наш разум, то ми стали по-іншому думати, по-іншому жити, тому що ми приобрели щось більше. Те, що ми мали, і те, що, знаєте, без Ісуса, то воно вже і, і, і безцінне життя. Хоча люди дуже цінять. Чудово. Але, знаєте, з Ісусом є дійсно щасливе життя. Я зачитаю місто Писання, Луки п'ятнадцять. Наближились до нього всі митники і грішники, щоб слухати його. Фарисеї, книжники і книжники нарікали, кажучи, він приймає грішників і їсть з ними. А він розповів їм таку притчу, говорячи, хто з вас, маючи сто овець і загибших одну з них, не залишить дев'яносто дев'ять в пустині і не піде за загиблою, поки не знайде її? А знайшовши, кладе її на плечі собі, радіючи, і, прийшовши додому, скликає друзів своїх та сусідів і каже їм: радійте зі мною, бо знайшов я мою загублену овечку. Кажу вам, бо так само на небесах буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за дев'яносто дев'ять праведників, які не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, коли загубить одну драхму, Не засвітить світла, почне місти кімнату і шукати старанно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок, сусідок та й каже: радійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Так кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, котрий кається. До цього місця я зачитав, що наближались до нього всі митники, грішники, але фарисеї і книжники нарікали і казали, що він приймає грішників і їсть з ними, не розуміючи тієї любові Бога, що до кого прийшов Ісус Христос. І Він починає їм розповідати цю притчу, каже, що хто маючи сто овець, але якщо загубить одну з них, то він про її не забуде. Він за її переживає, шукає і каже, коли він її знаходить, то він її ж не б'є, але бере її на плечі і несе у стадо, від якого вона відлучилась. А по якій причині вона відлучилась, знаєте, ну тут пророці говорять, але ж, знаєте, буває, що людина так відлучиться від стада, від церкви Христової і забула милості Бога. Але Бог каже, що Він не забуває і таку людину, яка була, знаєте, але і каже, що Господь її шукає. Опять же, згадую, знаєте, коли ще в молодості одна сестричка, вона одлучилась, прийшла старість, а Бог каже через пророків, що йдіть, такий адрес, там моя вівця заблудшая. І знаєте, вона дуже раділа, коли прийшли і сказали, що їх послав Господь.
І не тільки вона раділа, але Бог радіє тим, що вона повертається, знаєте, у, у це стадо. І коли ми е, е, згадуємо, коли блудний син, він відійшов, то каже, що тато його чекав. І чекав не для того, щоб покарати, але що приготовить йому все найкраще, щоб він зрозумів, що він багато втратив, але коли він навернувся, то радість дуже велика тато має і каже, що небеса дуже, на, на небі велика є радість, коли грішна людина навертається до Бога. Ну, настільки Бог любить нас, людей, і знаєте, і Він посилає, дає свободу. Знаєте, і зараз так розпространяється інтернет, раніше по радіо, знаєте, повні совєти так глушили, і навіть коли американці е, йшли передачі е, християнські. Але Бог дав свободу, що ніхто не може заглушити. Хіба що сама людина відкине, знаєте, того, хто її шукає. Ну, тоді вже людина робить свій вибір. Уже не оправдується, знаєте, в той день, коли Христос, коли на суді, знаєте, вже не оправдаєшся, я не знав, чи я не чув. І, і так сьогодні, знаєте, багато, і, і ми любимо, і, і переживаємо, щоб люди йшли до Бога. Ми ж теж не знали Господа. Хто нам сказав? А може, не раз нам говорили, а ми ще й відкидали, може, й не любили. Хтось, може, знаєте, з дитинства увірував, Бог, Бог їм відкрився по молитві батьків. Знаєте, по-різному. Дороги до Христа, знаєте, по-різному бувають. І, і через болезнь мама одна молиться і каже: Господи, допусти якусь, може, аварію, щоб моя доця увірувала в Тебе, бо вона пропадає і, і п'є, і, і все, нічого більш тільки і все. Знаєте, але і, і Бог допускає, і вона все ламає, тільки може, знаєте, лежать, в лучшому случаї сидить, і дякує Бога в такому состоянні, але Бог хоче, щоб і Знаєте, здорова людина увірувала, і щоб радість була на небі, і щоб і сама людина раділа. І знаєте, Бог дає взаємно нам радість, що ми маємо життя вічне. Ісус каже, що в домі Отця мого багато обителей. Знаєте, якщо то я йду приготовити. І, і дійсно Бог, знаєте, все приготовив, тільки ще церква не готова, і Бог приготовлює. І, і знаєте, і нам кажеться, а і чого то, Господи, якось ти так у трудностях підготавлюєш, щоб і твоя церква була готова. О, тому що, знаєте, маючи свободу, а вона служить, як написано, каже, щоб не вгождення плоті було, і ж не можна ніколи насититися. Плоть, вона така, знаєте, і, і, і завіслива, і, і, і ненаситимая, і ми живемо, ну, знаєте, в тілі нашому, о, але і завжди прикладаємо усилія, щоб перемагати, не втратити духовний стан. Бо коли так плоті все послухать, то багато, знаєте, духовно щось можна втратити і потім плакати, як Давид. Знаєте, плаче і щось не хватає. Щось не хватає. Знаєте, і каже, поверни, Господи, мені твою радість, яку я загубив і не знаю де. Тому що, знаєте, плоть, трошки так послухав своєї плоті. Знаєте, хай Бог допоможе, ми будемо дякувати нашому Богові, що Він нас знайшов. Може, хтось подумає, я ж не був блудним сином чи дочкою. Знаєте, написано, що всі загрішили і лишені слави Божої. Але, але ми почули той люблячий голос нашого Бога і, знаєте, і, і наблизились до Його, і Він так взяв на руки нас, і, знаєте, і посадив, знаєте, свою церкву, щоб ми трудилися і славили нашого Господа. Є велике поручення нам, щоб ми пильнували, знаєте, як то сторож от в армії поставлять тебе на пост, і ти маєш стояти і, і пильнувати, щоб ворог ніякий не проник. Знаєте, ми маємо пильнувати, тому що, каже, він не спить, а він ходить І хоче, знаєте, саме оте, що саме таке цінне є, знаєте, звалити, ранити, о, о, але прикладаючи усилія, каже, твердою вірою станьте. І він убежить. О, маємо віру, знаєте, в того, який нам допомагає, допомагає прийти на це місце, подякувати Богу за Його милость, за Його охорону, попросіть благословіння на сім'ї наші, на нашу країну, де війна не кінчається. Знаєте, ми ж не будемо нарікати Господь. Знаєте, але просіть у Господа, щоб Він зупинив, щоб ми отримали, знаєте, частицю тої радості, того міра, якого ми хочемо, знаєте, щось так Бог, знаєте, веде, хай Бог прославиться і, знаєте, в цьому служінні і, і в наших серцях будемо славити, склоняючи на колінах, молимося.